Сьогодні в цьому відео покажу Шевченка, яка практично вже на завершенні, це квазікільце. Також потім подивимось на Двірцеву і на вулицю Чернівецьку, яка зовсім поруч. От це досить близькі об'єкти один до одного, тому подивимось їх всі. Практично все готово, крім озеленення. Хто розуміється в агрономії, той розуміє, що в таку спекотну погоду саджати ні кущі, ні дерева абсолютно недоречно. Тому дерева будуть саджатися вже десь в листопаді, в жовтні. І навіть там, де була попередньо ділянка під автостанцію, яка вже давно втратила ліцензію, там теж будуть посаджені дерева. Ви бачили, що мозаїкою замощена колія. Це, до речі, та мозаїка, яку не вдалося продати. Та? Ну, це для тих, хто досі вірить, що мозаїку продають. А я бачив ваші коментарі, що ви хочете подивитися, де вона зберігається. Сподіваюсь, коли сюди доїду і покажу вам те місце. Тут ви бачите, розділова смуга починається. Теж, можливо, посадимо тут дерева, кущі, газон. В будь-якому разі це вже трохи додасть тут зелені. Бо ви бачите, що досить багато бетону, асфальту тут в цьому місці. Зараз ми йдемо по майбутнім двом смугам, які з'їжджають на квазікільце. Трамвайна, автобусна смуга поїхала прямо в зону зупинок. Ці кабелі підходять до живлення контактної мережі. Бачите, контактна мережа трамвайна вже натягнута. Тобто практично все на завершенні. Єдине лишається озеленення і, важливо, розмітка. Хотіли вже відкрити в п'ятницю 7 серпня, але враховуючи складність об'єкту, для того, щоб не було ніяких ДТП, все-таки вирішили зачекати до розмітки. До речі, хотів вам задати питання, можливо, ви знаєте, можливо, ні, чому розмітка не наноситься зразу на свіжий асфальт? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, я потім напишу правильний варіант відповіді, чому не наноситься дорожня розмітка на свіжий асфальт. Асфальт тут поставили в більшості в суботу і маємо технологічно декілька днів для того, щоб нанести розмітку. Ніколи не думав, що така звичайнісінька газова труба з засувкою може викликати стільки збудження в людей. Що сталося? Паркан пересунули для того, щоб зробити людської ширини хідник. Домовились з власниками земельної ділянки. Загалом на квазікільці пересунули 3 паркани.
Для того, щоб зробити достатньої ширини хідники. І ця труба, яка стояла на подвір'ї, в межах подвір'я, вона опинилася на хіднику. Звісно, що її треба закопати. От для того, щоб тимчасово зробити хоч якийсь обхід, поки її закопують і погоджуються з Львівгазом, то зробили таке тимчасове замощення. Цю трубу закопають і ніякої проблеми не буде більше. Через місяць всі забудуть про цю прекрасну трубу. І буде нормальної ширини хідник з нормальною велодоріжкою. Це місце поки що виглядає нелогічним вілянням велодоріжки, але тут буде стояти павільйон зупинки, тому воно буде в завершеному стані виглядати набагато логічніше. Один з перших об'єктів, або може навіть і перший об'єкт у Львові, де є таке поєднання асфальту і мозаїки. І ви бачите, що воно досить цікаво виглядає. І для обслуговування колій буде набагато зручніше. І я думаю, що кожен, хто тут буде їхати на автомобілі після мозаїки чи після бруківки, він буде таке задоволення на автомобілі відчувати, коли по такому гладенькому асфальту проїжджати. І на асфальті набагато краще буде триматися розмітка, ніж на бруківці, що забезпечить безпеку для всіх учасників руху. У цю ділянку попросимо власника цієї стоматології окультурити, тому що тут вже трохи воно не вписується в контекст. Ну і подивіться, як воно було. Все-таки тут треба нагадувати, в якому стані ця вулиця була, для того, щоб розуміли, яка різниця до і після. Бо коли в нас люди забувають, як воно було, то починаються дрібні зауваження, які хочуть перекреслити весь прогрес. Отак виглядала вулиця Шевченка. Подивіться. Подивіться, як класно. Тут було не те, що у нас було декілька випадків за рік, коли автомобілі різали собі шини дисками. Оце вулиця Шевченка в тому стані, в якому вона була. Оце вулиця Шевченка в стані, який зараз є. І це не просто стало рівніше, а тут повноцінна інфраструктура, збалансована для всіх учасників руху, для пішоходів, для велосипедистів. Ще без озеленення, тому що я вже сказав, що в спеку садити дерева – це знущатися над деревами. Їх треба садити в жовтні, в листопаді, перед зимою, щоб вони нормально пустили коріння. Цей хідник розширили, він був дуже вузенький. Цей хідник розширили, перенесли так само паркан. Ну, тут, якщо пустити тут дві смуги, тут лишалося буквально по метру, по пів метра для того, щоб зробити хідник. Тому в тих стислих умовах вийшов досить, досить пристойний результат. Розмітка буде наступного тижня, і зразу після нанесення розмітки буде відновлений рух по квазікільцю. Але як вона запрацює повноцінно, ми вже побачимо, коли відремонтується повністю вулиця Шевченка, тому що зараз потоки будуть суттєво менші. Зробили вже освітлення, перевірили, якісно працює. Тому робимо розмітку і думаю, до 15 серпня мали би вже відкрити повністю квазікільце. В розмітці Обладнання на світлофорні об'єкти теж приїхали, їх вже почали монтувати, всі консолі, кріплення. І думаю, що до кінця серпня вже буде все завершено з світлофорами. Переїхали на площу Двірцеву. По Чернівецькій вулиці тривають роботи, поки що там нічого цікавого немає, просто йде заміна інженерних мереж. Досить швидко підрядник працює, працює в 3 зміни, є певні питання, коли міняють колектора або роблять підключення, бувають, забувають про людей. Нагадуємо підряднику, підрядник оперативно відновлює якісний прохід, тому за цим дуже уважно пильнуємо. По вулиці Чернівецькій, сподіваюся, що до кінця вересня вже буде закінчена одна половина, але якщо все буде йти за планом. Тут ви бачите, що готується основа під асфальтування, закінчують вже формування, виставлення бордюрів. Можете подивитися, наскільки класні бордюри тут гранітні. Це під індивідуальне замовлення. Уточнив у підрядника, замовляє він в Житомирській області. І середній термін з врахуванням завантаженості виробника десь 4-5 місяців, щоб такий бордюр привезти. Йому лишається отримати декілька метрів, декілька десятків метрів цього бордюру і починається асфальтування. Тут ви бачите, що вже проглядається одна смуга для висадки без можливості зупинятися на довший час. Тобто це як в Борисполі в аеропорту, якщо були, є декілька ліній посадки-висадки для того, щоб машини не паркувались на довший час. І одна двохсмугова частина, по-перше, для того, щоб вантажний транспорт міг проїхати, і по-друге, щоб тут можна було, скажімо, робити довші зупинки, ну і об'їжджати тих, хто зупиняється. Загалом на цій площі не передбачається можливість паркування на довший час. В цій зоні мається на увазі. В цій зоні для того, щоб нам прискорити потік з Чернівецької, треба максимально швидко, щоб тут в дві або в три смуги йшла посадка-висадка, і це, відповідно, прискорить саму Чернівецьку. По фонтану ви можете бачити, що вже все закінчено практично, йдуть останні налаштування техніки. Вже тестували, все світиться, все лиє. Навіть вночі тестували ліхтарі, вони різного кольору, це ще буде програмуватися. Якщо подивитися зараз на сквер, то він тут збільшив свої розміри для того, щоб організувати поворот транспортних засобів. Ви пам'ятаєте, як тут було все страшно, незрозуміло, куди їхати. Купа автомобілів зупинялась на повороті, це блокувало рух для автобусів, для того, щоб в тих місцях, де не потрібно зупинятися, унеможливити зупинку.
А оцими стовпчиками визначені вже місця для паркування. І тут дозволяє ширина і радіус паркуватися, і оця частина буде викладена вже в бруківці. Асфальтна смуга для руху і бруківка для місць для паркування. Можна подумати, що про ці мафи забули, про них ніхто не забув. Зараз просто ведеться перемовина, куди їх переносити, тому що є договір на ці мафи преси у власника, і зараз ведуться перемовини, куди їх перенести. Також ви бачите, що все повністю, всі хідники будуть замощені наново. Ну і декілька слів ще сказати про сам сквер, який лишився. Ви знаєте, що в першому проєкті його не було, бо був план будівництва під ним підземного паркінгу. Зараз його додали в проєкт, в межі проєкту. Проєкт коригується, проходить експертизу, і підрядник починає активно це робити. Дерева, які тут лишилися, вони вже лишаються. Управління екології перевірило кожне дерево, і ті дерева, які треба полікувати, то вони їх полікують. В цій частині буде ще і дитячий майданчик, тому що дуже багато пасажирів з дітьми, в мене вже теж двоє. І я розумію, що якщо би близько до вокзалу був майданчик дитячий, то це було б просто фантастично. Звісно, що треба подумати про безпеку дітей, щоб вони не вискакували на дорогу, на проїжджу частину, але загалом ця ідея дуже класна. І за це окрема вподобайка Інституту просторового розвитку, хто є проєктантами цього скверу. І ще один цікавий об'єкт буде стояти в стилі диспетчерського пункту, буде стояти центр туристичної інформації. Думаю, до 15 серпня вже мали би і відкрити фонтан, і відкрити проїзд навколо сквера. Я думаю, що це суттєво покращить тут ситуацію, бо зараз дійсно дуже важко всім, хто заїжджає на вокзал. І одна з проблем, чому не можна розвернутися, ще через те, що люди лишають свої автомобілі на одній зі смуг, і лишається взагалі тупікова одна смуга, по якій неможливо роз'їхатись. Тут ви бачите, що вже зроблені пониження для того, щоб був в один рівень з асфальтною частиною перехід. Ну і практично все йде до завершення. Ну і тут буде ще такий трикутничок безпеки. Одна смуга тут поїде наліво, а одна смуга поїде направо. Ще ви питали, де будуть облаштовані паркувальні місця для осіб з інвалідністю. Вони будуть безпосередньо біля єдиного входу на перон з ліфтом, з обладнаним місцем для осіб з інвалідністю. І вони там і будуть знаходитись. На цій схемці можна це побачити. Загалом Якщо би, знаєте, нас не затримав COVID-19, вже би, напевно, закінчили. Але не всі постачальники працюють в звичайному режимі, тому є певні затримки. Але загалом вже, я думаю, наступного тижня, коли буде заасфальтована ця частина навколо сквера, вже буде так вимальовуватися картинка. Ну і думаю, що серпень-вересень сквер би теж підрядник мав би закінчити. Ну, але будемо бачити, як він буде отримувати ті всі матеріали. Загалом, надзвичайно дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Радий, що більшість з вас все-таки підтримують цю роботу. Є в нас певні люди, які не до кінця розуміють, що відбувається, але я думаю, що маємо і далі ту просвітницьку роботу продовжити для того, щоб всі розуміли, куди ми рухаємося. Не забувайте підписуватись на канал і бажаю вам успіхів і добра. Гарного дня!